Доброго дня, шановні семикласники! Тема сьогоднішнього уроку – розв'язання задач. Мета – закріпити знання за темою фізичні величини, виміряти фізичні величини, продовжити формувати навички та вміння розв'язувати фізичні задачі, застосовуючи отримані знання. Отже, перше завдання. Вставити потрібно пропущене слово. Фізична величина – це виражена характеристика або фізичного явища. Отже, давайте подумаємо, що ми можемо вставити замість пропущених слів. Фізична величина – це кількісна, так, кількісна. Давайте запишемо. Фізична величина – це кількісна, кількісна характеристика тіла або фізичного явища. Які фізичні величини вам відомі? Це є маса, час, швидкість, об'єм, площа. Так, виміряти фізичну величину означає порівняти її з однорідною величиною, взятою за одиницю. Отже, записуємо. Виміряти фізичну величину означає порівняти її з однорідною, з однорідною величиною, взятою за одиницю.
Взятою за одиницю. Виміряти фізичну величину означає порівняти її з однорідною величиною, взятою за одиницю. Продовжуємо далі. Завдання номер два. Потрібно заповнити табличку. Довжина, якою буквою позначається, які має одиниці вимірювання і як вони позначаються. Довжина позначається маленькою англійською буквочкою L. Одиниці вимірювання метри, і ми їх скорочено позначаємо буквочкою М. Наступне кілограм. Що ж ми можемо вимірювати в кілограм? Так, це є маса. Масу позначаємо буквочкою М. Маленька англійська буква М. Одиниці вимірювання кілограми. Так, швидкість позначаємо буквочкою В. Так, записуємо швидкість, позначаємо буквочкою В. Одиниці вимірювання метри за секунду. І скорочено ми можемо з вами позначити метр за секунду. Кубічний метр. Одиниці вимірювання метр кубічний, тобто метр в третій степені. Це буде у нас, так, об'єм. Об'єм. Об'єм позначаємо великою англійською буквочкою В. Так. І ми з вами метр кубічний позначаємо як буквочку М в третій степені. Так, час. Час ми позначаємо маленькою буквочкою Т.
Одиниці вимірювання секунди. І скорочено ми позначаємо буквочкою S. Велика буквочка S. Англійська велика буквочка S ми позначаємо площу. Площа. Площа має одиниці вимірювання метри квадратні. І скорочено позначимо метр в другій степені. Метр в другій степені. Отже, ми заповнили з вами табличку. Продовжуємо далі. Знайти ціну поділки приладу. Щоб знайти ціну поділки, потрібно взяти два сусідніх числа, тобто числа, які знаходяться поряд один біля одного. Від більшого числа відняти менше число і поділити на кількість поділочок, які знаходяться між ними. Отже, ми бачимо з вами два прилади. Прилад для вимірювання об'єму і прилад для вимірювання температури. Прилад для вимірювання об'єму називається мензурка. Прилад для вимірювання температури називаємо термометром. Пам'ятаємо, щоб знайти ціну поділки, ми повинні з вами скорочено записати, як позначається ціна поділки. Ціну поділки позначаємо буквочкою С. Якщо це є мензурка, ставимо буквочку М. Якщо термометр, будемо ставити буквочку Т. Ну і так далі. Отже, знаходимо ціну поділки мензурки. Беремо два сусідніх числа. От, наприклад, давайте візьмемо число сорок та тридцять. Від більшого числа віднімемо менше число і поділимо на кількість поділочок, які знаходяться між ними. Давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ділимо з вами на п'ять. сорок відняти тридцять буде десять. десять ділимо на п'ять, отримуємо два сантиметри кубічні. Одиниці вимірювання написані на приладу. Давайте знайдемо ціну поділку термометра. Ціна поділка термометра Ціна поділки буквочка С, термометр ставимо буквочку Т. Беремо два сусідніх числа. Ну, давайте візьмемо п'ятдесят та сорок. Від більшого числа віднімемо менше число і поділимо на кількість поділок, які знаходяться між ними. Якщо порахуємо, ми побачимо з вами десять поділочок. Ділимо на десять. п'ятдесят відняти сорок – десять, і ділимо з вами на десять, і отримаємо один градус Цельсія. Температура вимірюється в градусах Цельсія. Продовжуємо далі. Завдання номер чотири. Показ приладу та межі вимірювання. Ми повинні написати, що показує прилад і які його межі вимірювання. За допомогою лінійки ми з вами знаходимо довжину. І показ приладу показує чотири цілих одну десяту сантиметра. Отже, давайте довжина позначається маленькою англійською буквочкою L, дорівнює чотири цілих одна десята сантиметра. Межі вимірювання. Межі вимірювання – це найбільше значення приладу та найменше значення приладу. Найбільше значення приладу – це є число шість. Найменше значення приладу – це є число нуль. Тобто є нижня межа вимірювання та верхня межа вимірювання. Нижня межа, ми напишемо N межа та верхня межа. Нижня межа – це найменше число. Найменше число в нас нуль. Верхня межа – це найбільше число на приладу. Ну, ми бачимо, тут ціле число є шість. Дорівнює шість. Можемо написати шість цілих п'ять десятих, навіть шість цілих чотири десятих сантиметра. Давайте вкажемо шість цілих чотири десятих сантиметра. Це якщо вже вказувати не ціле число. І ще раз давайте повторимо. Нижня межа, верхня межа. Нижня межа – це найменше значення приладу. Верхня межа – це найбільше значення приладу. Продовжуємо далі.
Завдання номер п'ять. Заповніть пропуски. Один кілометр потрібно перетворити в метри. Один кілометр має тисячу метрів. Отже, ми перетворюємо з більшого в менше, значить повинні помножити на тисячу. одна ціла п'ять десятих помножити на тисячу – це буде тисяча п'ятсот метрів. дві тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять грам ми повинні перетворити в кілограм. Один грам має нуль цілих одну тисячну кілограма. Значить, ми повинні нуль дві тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять помножити на нуль цілих одну тисячну кілограма. І ми отримуємо дві цілих вісімсот п'ятдесят дев'ять тисячних кілограма. сорок п'ять хвилин перетворюємо в секунди. Одна хвилина має шістдесят секунд. Значить, потрібно сорок п'ять помножити на шістдесят і отримуємо дві тисячі сімсот секунд. Одна година має три тисячі шістсот секунд. дві тисячі сімсот поділити на три тисячі шістсот отримуємо нуль цілих сімдесят п'ять сотих години. дванадцять тисяч вісімсот сантиметрів перетворюємо в дециметри. Один дециметр має десять сантиметрів. Коли ми перетворюємо з меншого в більше, ми ділимо дванадцять тисяч вісімсот поділити на десять, отримаємо тисячу двісті вісімдесят. Один метр має десять дециметрів. Отже, тисячу двісті вісімдесят ділимо на десять, отримаємо сто двадцять вісім метрів. І сто двадцять вісім метрів потрібно перетворити в кілометри. Один кілометр має тисячу метрів. Отже, ми потрібно сто двадцять вісім поділити на тисячу. Отримаємо нуль цілих сто двадцять вісім тисячних кілометра. нуль цілих двадцять вісім сотих тони. Одна тонна має тисячу кілограм. Множимо нуль цілих двадцять вісім сотих на тисячу. Отримуємо двісті вісімдесят кілограм.
двісті вісімдесят кілограм перетворюємо в грами. Отже, множимо на тисячу, бо один кілограм має тисячу грам. Отримуємо двісті вісімдесят тисяч грамів. нуль цілих сімдесят п'ять сотих години перетворюємо в хвилини. Потрібно нуль цілих сімдесят п'ять сотих години помножити на шістдесят. Отримуємо сорок п'ять хвилин. сорок п'ять хвилин перетворюємо в секунди, множимо на шістдесят. Отримуємо дві тисячі сімсот. Отже, це завдання теж виконано. Продовжуємо далі. Завдання номер шість. Назвіть відомі вам фізичні величини та охарактеризуйте їх. Які вимірювальні прилади ви знаєте? Яку фізичну величину вимірюють за допомогою мензурки, годинника? Ну, за допомогою мензурки ми вимірюємо об'єм. За допомогою годинника ми вимірюємо час. Масу ми вимірюємо за допомогою терезів, температуру за допомогою термометра, швидкість за допомогою спідометра. Отже, ваше домашнє завдання – повторити вивчений матеріал та заповнити пропуски. Дякую за увагу!